Як кішки попереджають господарів про нещастя та інші відповіді на цікаві запитання. З давніх давен котам приписують різні надприродні здібності. Зокрема, вважається, що кішки можуть передчувати хворобу та небезпеку. Давайте розберемося, яким чином вусаті вихованці попереджають господарів про нещастя. Як розшифрувати сигнали котів? Якщо кіт наполегливо лягає на те саме місце на тілі людини, наприклад, на ноги, живіт чи серце, слід перевірити ці органи. Якщо кішка застрибує на ліжко до хворого господаря і починає голосно муркотіти, значить, хвороба скоро відступить. Якщо кішка нервує і нявкає біля ліжка хворого, швидкого одужання можна не чекати. Якщо ваша добродушна кішка раптово проявила агресію до гостя, то проблема швидше за все не в ній, а в людині. Кішка лиже господареві руки. Чи це нормально? Будь-який власник кішки хоч раз, але стикався з тим, що кішка починала йому вилизувати руки. Зазвичай мало хто звертає на це увагу, оскільки така турбота про господаря вважається нормальною. Вихованець може хотіти віддячити людині за смачну їжу або намагається привернути увагу. Але буває, що така поведінка свідчить про деякі проблеми. Якщо тварина нервово і активно вилизує руку, це може говорити, що кішка відчуває біль, наприклад, після стерилізації чи під час хвороби. Також така поведінка буває у разі стресу. Це може статися, якщо в будинку є нові вихованці, а також у ситуаціях, коли кіт пережив довгу дорогу та переїзд. У випадку, якщо подібна поведінка у тварини спостерігається часто, слід звернутися до фахівця за допомогою, щоб запобігти серйозним проблемам з фізичним і психічним здоров'ям улюбленця. Чому кішки можуть класти лапи на обличчя власника? Кішці зручно з нами спілкуватися за допомогою жестів, тому нам важливо правильно перекладати послання улюблениці. Деякі власники відзначають, що часом вихованець веде себе дивно, кладе лапи прямо на людське обличчя. Для чого кішечка так робить? Просить зупинитися. У разі важливо враховувати контекст ситуації. Якщо ви, наприклад, грали з кішкою або погладжували її, вона таким чином просить вас припинити. Вихованці люблять нашу увагу, проте поважають свої особисті межі. Цей жест у такому разі означає ввічливе прохання припинити ваші дії.
Проганяє зі своєї території. Людині важко припустити, що у своїй власній квартирі, на думку кішки, він господарем не є. Якщо вихованець любить відпочивати у певному місці, то намагатиметься прогнати людину. Тому можна поступитися кішці, звільнивши її улюблений куточок. Якщо вам така поведінка не подобається, то варто зробити лежанку або будиночок вихованця більш комфортним. Голод. Часто кішки можуть дуже нав'язливо демонструвати свої потреби. Якщо у вихованця немає їжі в мисці, то він без хибної скромності її вимагатиме. Деякі тварини кладуть лапи на обличчя власника, щоб просигналізувати про свій голод. Що означає, якщо кішка спить на речах господаря? Кішки – істоти норовливі, які завжди дивують власників своєю поведінкою. Наприклад, якщо брати випадки, коли тварина йде відпочивати, вона може вибрати найнесподіваніші місця для відпочинку. Але буває, що вихованець найчастіше вибирає господарські речі, як ліжко. У результаті доводиться витрачати багато сил і часу, щоб вичистити улюблені штани від вовни домашнього улюбленця. При цьому кішка лягає на речі не через випадково обране місце. Справа в тому, що тварині важливо, щоб у будинку було більше речей з її запахом. Так мітиться територія та відлякуються потенційні конкуренти. А отже, має знизитися ризик того, що господар візьме додому ще одного вихованця. Дехто вірить у надзвичайні можливості котиків, тому стверджують, що лежачи на особистих речах власника, вони забирають погану енергетику. Але чи можливо кота відучити спати на одязі? Вийде це з малою часткою ймовірності, але завжди можна спробувати. Наприклад, з ваших непотрібних речей зробіть комфортну лежанку або утепліть стару. І, можливо, хоча б частково це відволікатиме увагу хвостиків від полиць з одягом. Навіщо кішка заплющує очі, коли їсть? Таку поведінку можна пояснити кількома причинами. Насамперед, інстинкти. Тут треба згадати диких предків домашніх кішок, які прикривали очі під час їжі, щоб їхній орган зору не пошкодили кістки видобутку чи мухи, які прилетіли на запах м'яса. Цю навичку і перейняли вихованці своїх предків. Зараз же домашній улюбленець може прикривати очі, якщо края миски розташовані близько до очей, а отже, так вони намагаються не травмувати себе. Друга причина – довіра та спокій. Справа в тому, що кішка прикриває очі, якщо насолоджується смачною їжею.
Також це говорить про те, що тварина почувається у безпеці, ніхто її не зачепить і не відбере їжу. Найчастіше таку поведінку можна спостерігати, коли кіт любить свого господаря. Вони встановили довірчі стосунки, а в будинку немає інших тварин або маленьких дітей. Чому в момент переляку кішка завжди повертається боком до небезпеки? Хоча б раз кожен бачив, коли домашня й спокійна улюблениця чогось лякається. Але при цьому вона горбить спинку, розпушує хвіст і повертається боком до небезпеки, щоб повільно відступити. Виглядає при цьому кішка агресивно, здається, що ось-ось випустить пазурі. При цьому вона навіть може шипіти, гарчати вбік, який їй здається небезпечним. При цьому домашня тварина задкує назад. Вона розгублена, може плутатися в напрямках. Приймає таку позу тварина не випадково. Горб, вигнута колесом спина у кішки є показником того, що вона сильно розгублена, налякана, їй щось загрожує. Розпушує хвіст вона при цьому тільки для того, щоб здаватися більше. Як зазначають фахівці, така поза вважається оборонною, але з можливим нападом. У разі люті кішка нападе, але найчастіше воліє втекти з поля зору. Я цікаву мову знаю, а яку, спитаєш ти? Ту, що нею розмовляють в цілім світі всі коти. Не японська, не іспанська. Що, англійська? Теж не та. Зветься мова мурмурнявська. Ой, яка ж вона проста. Няв – це значить хочу їсти. Няв-няв-няв, іду гулять. Мур – на ручки хочу сісти. Мур-мур-мур, лягаю спать. Няв-мур-мур ходив у гості, там котлетки їв смачні. Мур-мур-няв, залиш мій хвостик, дуже боляче мені. Щоб несли коти і киці радість, затишок у дім, мурмурнявській мові вчиться треба змалку нам усім. Яка відповідь на запитання про котиків вам здалася найцікавішою? Не забувайте ділитися своїми думками в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Обов'язково підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски «Живої планети». До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.